Євулік, давай за нас. За те, що ми з тобою молоді і успішні. в інстаграм побачити це одне, а коли я про це розповідаю, ось такому типу життєвому форматі. Ну це звісно інше. Виходимо з автобусу, йдемо купляти да, та Ти в ресурсі. Діана, розкажіть, пожалуйста, що на вас надято сьогодні проситку. О, я купляю мамі сумку в сен лоран Мішок з деньгами. Йогурт Kinder, йогурт там з персиком. Там така неймовірна краса. Це такий магазин. Так смачно капець. Нарешті, спустя три дня ми попали в огромний супермаркет. Ну well, все, всем добрый ранок. Мы уже проснулись, забрались, поснедали. Зараз ми йдемо у декілька гарних локацій і будемо вам все показувати. Я вперше, до речі, бачу окуляри Off-White І вони ще такі трішки лео. Гудчики ви такі... Блін, ну мені дуже подобається. Просто yeah. є! Я тут траву вже і так кожного дня нюхаю. А ти мені ще такі даєш. специфический запах. Фу, Ева, пошли. Боже, как понять, что это за бренд? Специфический. Да. Ева. Все. Наконец-то, спустя три дня, мы попали в огромный супермаркет. Боже, я так сюда хотела попасть. Больше, чем я хотела в картине, честно. А блин, сколько здесь вкусняшек. М -м -м. Манго. 12,50 за кило. Мы возьмем домой просто. Все, я ее сфоткала, теперь она довольная. Ты довольна? Нет, Вкусно? Дай попробую еще. Зараз я не знаю, куди я хочу. А Вибір просто огромний. У мене фундук і чистей. Смачно капець. Зараз в нас буде екскурсія на ось цьому басі. Будемо дивитись на всю Барселону. Скажімо так, святоти типа птичього польоту. Но я думаю, буде дуже красиво. Ну що, я знову починаю рубрику, коли я кажу, що ось ми знову зібрались. Ми зібрались сьогодні. У нас ось такий цікавий лук, У Єви нові окулярчики. Покажи. І все на Ларан збоку ще. Блін, mm, ну дуже гарні. Зараз ми йдемо вечеряти у якийсь найгарніший ресторан. Шеста. А, спочатку, спочатку так, ми йдемо. санта дель маре храм. <свят> я себе ще зловила на думці, що завтра я хочу придбати. Я хочу сказати. Завтра я хочу собі придбати тапки Ерміс. Я сподіваюся, що буде і мій колір, і мій розмір. Ну, вже побачимо це завтра. Ти тобі? Mm. Давай, Я це перше. Ми зараз беремо кварт. Це працює на жіночу енергію. Це обов'язково і ми знайшли магазин саме, де він натуральний ось цей камінь. Тут насправді дуже багато всього. Ми беремо браслети. Зараз вам покажу. Угу. А просто уявіть у силу нашої думки. Ми тільки про це подумали, воно нам одразу потрапилось. твій магазин. магазин? А пойдемо покажемо, що там є. Зараз я сделаю вам повний обзор. Що там у тебе в магазині? Ого, как много сувениров. Да, я же футболки печатаю. <сху> вот сразу же. Они уже печатала. в Барселоне, да? Вот, смотри, по типу Прага у меня есть. Ой, давай купимо какую-то такой. Таке я бачу вперше, подивіться, морозиво з буено, морозиво з фундуком, як я брала сьогодні, думаю, воно дуже смачне. А ще морозиво з кіндер шоколадом з бісквітом, зі снікерсом, йогурт, маракуя. Я виберу собі, Що ти береш, Чурас? це національний типу, якийсь іспанський десертик. Ді я хочу, напевно, морозива. Просто я не да, дуже хочу ось це ]四ає? тісто. А на готові. Ситуація, як я фотографую єву. Да, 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 да. Ти мені сказала да. Ми тільки ще підходили до моря, там така неймовірна краса. Нам зробили фоточки. Ну, ви вже їх 100% бачили в мене в інстаграм. Але, знаєте, в інстаграм побачити це одне. А коли я про це розповідаю, ось в такому типу в життєвому форматі, ну це, звісно, інше. Вже стемніло, а ми тільки добрались до закладу, котрий ми хотіли відвідати. Зараз будемо дегустувати. Yeah, yeah, <laughs> Давай у Єви тут бурата з томатами, з руколою. У угу. мене паста з креветками зі спаржею. Привіт! Трапили в магазин і вперше бачимо ось таке від Кіндеру з йогуртом, з персиком, круасани з шоколадом. Ще є ось такі штуки. І тепер ми сидимо і розуміємо, що ось цей розмір це одна четверта нашого чемодану. Ну що, знову доброго ранку, і знову рано починаються зрази в тандемчики. Ми у камбезах. Зараз ми йдемо в центр. Плани. Ага, Я вот всього питалася. <рес> сьогодні ми будемо кататись на фунікульорах. Це по-перше. Далі, по-друге. Ринок. Ринок. У нас сьогодні в планах ринок. А, купити тапочки. Ну я сподіваюся, що я зараз все-таки куплю і на них рішу. Надіюся, що буде хотіли. Мішок з деньгами я беру ось цю рубашку, все ж таки беру ще таку саму мани розмір М. Ну навіть на пляж, типу непогано буде. Або ось так під цей костюм мені подобається. Ми знову у цьому бусі. Зараз ми їдемо десь на шосту зупинку і будемо кататись на фунікульорах На фунікульор. а або Ой, 10 евро. Я ей говорю, наверное, 100 евро стоит билетик. Не, ну класс, сейчас будет такая невероятная красота. Тот, кто хотел сейчас переключиться, выключить YouTube, пожалуйста, не делайте это, потому что вы очень много пропустите. Начнется экстрим! Я уже хочу закрыть глаза. Боже, какая красота. Она вообще так трясется. Да не трясется она Второй совсем. Рисунца. Ева. Ты в ресурсе? Я, я в маленьке. Я в потоке, Диана. Я в потоке. Боже, какая красота. Красиво так, дуже красиво, дуже прикольно, проте е, дві хвилини ми їхали. І зараз будемо їхати усього дві хвилини назад. Ну так, трішки замало. <плес> слава Богу, <слава. плес> <плес> це не Ол, ми їдемо далі. Клас! Я вже насправді переймалась, тому що. О, боже, яка красота ззаді, ви посмотрите. Офігеть! Тепер ми йдемо на наступну локацію і знайшли дорогу, щоб нам пройти через цей парк. Блин, ну він також взагалі неймовірний. Ну, Еве, знаєте, вона говорила, що я можу бути екскурсоводом, а вона не може бути екскурсоводом. Вона вообще не поняла, она даже в Google картах не разбирается. Она говорит, вот Діана, нам сюда мы прошли. А нет, нам в другую сторону. снова идем в одну сторону, она говорит, ладно, я вот здесь фоткаюсь, но нам в другую сторону. Мы дошли в другую сторону, она говорит, а нет, нам все-таки сюда. Это вот, чтобы вы понимали, в какой сложности у нас получается 25 километров за день. Потому что мы просто ходим в разные стороны, не знаю, куда нам идти. Знаете, я сейчас еще подумала, что здесь же может быть какое-то животное. Ну, типа, может быть и нормальное животное, может же быть змея. Я просто очень боюсь всех этих живностей. И мне сейчас идти тут. Я смотрю просто направо, аккуратненько, налево, чтобы точно мне никто не попался. Я надеюсь, что я такая не одна, но я прям очень жесть, как этого боюсь. Прям это один из таких самых... Ну, у меня, наверное, больше страхов у меня нет. Но вот змеи, вот это все, это прямо... Не знаю, я даже когда на дачу к родителям езжу и вижу там ящерицу, я уже кричу, как резаная. Поэтому если я здесь кого-то увижу, ну я, наверное, телефон выкину просто. Снова практика с этим видео, но вышло не то непогано. Смотрите, с манго, а, клубника с чем-то еще. Ладно, это как у нас, смотрите, как остро читала, блин, я думаю... Кокос, соленая карамель. Боже, я думаю, это очень вкусно. Есть еще вот такие вот типа йогуртики. Именно прям, я так понимаю, пить их. Блин, вау, вообще. Моя любимая буэна. Я еще так и не попробовала, как она называется. Вот феррера роше только не такое. Это я попробовала, Рафаэлла я попробовала. Я хочу вот феррера Рашет еще найти со соленой карамелью. Выходим мы за автобусы, и домой э, куплят тапки и Что делаешь, Диана? Мы стоим в шерсти. Не, ну я волнуюсь. Чего? Ну не знаю, просто вол... мне волнительно. Мне в торте тогда волнительно было заходить, а сейчас волнительно. Я молюсь, чтобы был размер, потому что тогда я вот это все вставлять не буду. Свои эмоции, свое счастье, я это не буду вставлять, потому что если не будет моего размера или цвета моего, который я хочу. А какой цвет ты хочешь? Я, наверное, хочу черный. Нет, да, 36 Не, они вроде говорят, что они чуть-чуть маломерки Можно 36 с половинкой Ну если у них есть половинка надо должность Ну надеюсь Нет, в Эрмесе есть в принципе. в принципе? В принципе, да, в общем и целом Но ну, я волнуюсь Ну что, я уже в трауре Походу нету моих моей... тапочек Ну пытаюсь нормально дышать, но у меня уже нет настроения Ну давайте я вам покажу, какая здесь красота есть Я вам сумочки тогда покажу. Короче, я вообще не в ресурсе, я не хочу уже разбазаривать. Да я поняла, что ходовая модель, но я их очень хотела. Я уже готова была купить так вот такой вот облом. Да. Купляю маме сумку в Сен Лоран. А, и я намагаюсь типа, найти плюсы. Чому? <суміло>, ну, типу, хоча б якийсь один плюс, що я не купила тапки ці. І я знаходжу плюс, і Єва говорить, ой, а що ти сказала? Я говорю, а, ну, в принципі, я говорю, уже, типу, п'ять, ну, ми ж хотіли на ринок зайти, плюс пойти поужинати. Вона говорить, ой, ну, супер, ти знаходиш плюси, типу, здесь плюс єдинственный. Это типа, что это не задержалось надолго. Здесь лучшие консультанты в мире. О, боже, какой так ты называется? красивый! Як, як, як. Ой, какие глаза! Боже, красавчик! Я беру ости. Нам щось не щастить. Ми вже сидимо, тут 20 хвилин. Я хочу придбати цей аромат і цей піти звідси, але ми не можемо цього зробити. <плес> та да да дам <плес> Єва кричить, <"Відіддідет!" плес> <плес> в скільки ми ще будемо стояти. <плес> Прокоментуй ситуацію, будь ласка. Зараз я хочу придбати сумку пляжну. Сумочку. Солодкий смачний аромат на літо просто ідеальний. Я ще тільки подивилась на цей ремінь. Пасок. Я його дуже хочу. Блін, мені він так подобається. Красивий. Що вкажете? Ну ви в голові в себе подумайте, поки подобається вам він чи ні. Я, напевно, його також хочу взяти. Я сподіваюся, що зараз буде мій розмір. Но я обожаю просто сумка на все життя. Мне подобается. Тут просто черга, я не знаю, сколько еще доведется чекать. Я думаю, хвилин, напевно, 20. Да, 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 Евулик, давай за нас. За то, что мы с тобой молодые и успешные. День может уже вважатись вдалым. Ева говорит, спрячь меня. Да, руки. да вот сюда, так давай. Они меня смотрят, как очередь просто 40 человек, а у нас еще куча дел. Вот сейчас я тебе покажу на видео. Чуть-чуть непонятное не берем. Сумки тяжеленные, жесть. У меня с собой куча пакетов. Еще у вы мне это так упаковали. Ужас. но мы хотим попасть на рынок, который работает до 20-30. Ага, да, у меня тоже есть такое ощущение. Поэтому мы идем на наш любимый рынок, на котором мы еще ни разу не были, но очень хотели. И нарешті мы на локации. Блин, я сподіваюсь, что там будет много, типа, черешни, там, не знаю, персики какие-то еще. Что-то вкусненькое. Зараз ми беремо найсмачніший шоколад у моєму житті. Small size. Він просто неймовірний ось цей з фісташкою. Я беру собі фреш Маракуя Манго, а Єва. А що ти береш? Dragon Fruit. Блін, ну дуже красиво. У мене дуже смачно. Тоже? Very good. Cheers. Cheers за вас. Бам-бам-бам. Ууууу! Ваудяна. Розкажіть, пожалуйста, що на вас надето сьогодні. <рес> Мене звуть Нікола Скарва. Я цікавлюсь, скільки коштує ваш лук. Итак, до речі, давайте я розповім що... Да, Продовжуйте. Продовжую рубрику що зараз на мені. По перше, це кросівки Валенсіаги урвала у байера, їх ціна е, э, ну, десь приблизно 1000 євро, у байера ціна 810 євро. Джинси Zara, просто найкращі. екрані. Ну, це класика. Джинси, Далі, по порядку. Каблучка Cartier, my new bottle, хотіла сказати, пам'ятаєш, були у new bottle? Да, да, да. А, ось цей браслет, ви пам'ятаєте, 25 євро. Далі, а, ремень новий Лево. Боже, який він крутой. І тут гол... найголовніший прикол, що він двосторонній. Це взагалі вау. Далі футболка і Saint Laurent також урвала у Байера. А я не пам'ятаю, просто... Ну, десь 190 євро. Піджак також новиночка. Зара Скільки? 50 чи 60 євро? Да? Не ну, пам'ятаю. Сумки у нас є одинакові Це український бренд 1911. Все, вот этот солн подсчитайте. А, -а, -а, а, -а, а чокер! Чокер, вы что? Это, yeah, это вообще урвали, это так урвали. урвали такой клад. Он везде солдаут, и мы его нашли здесь. Но он невероятно красивый. Образ дополнен просто на миллион процентов. Я вам ставлю 10 из 10. Правда? Yes. А? Всіма любимка! Ну що, любі, наш влог закінчується. Насправді дуже вдячна вам за увагу за те, що ви додивились до кінця. Ще більш буде вдячна, якщо ви поставите лайк, підпишетесь коментар. І я сподіваюся, що найближчим часом буде новий влог. Усім пока!